Всім привіт! Ви, думаю, впізнали, де ми будемо рибачити наступних два дні. Надіємось, два дні. Е, те саме місце, що й минулого разу. Але бачите, погодка яка, не видно нічого. Сильний туман. Зараз восьма ранку. Цілий день обіцяє бути хмарним. Е, і ми будемо, по ідеї, ночувати. Приїхали ми сюди, ну, в першу чергу, через те, що і відловилися минулого разу нормально. І, по-друге, що в нас тут лишилася проплата за будиночки. Того разу ми змушені були їхати через е, прильоти по місту. Е, ну, от така от ситуація в нас. Зараз ми швиденько спускаємо човни на воду і будемо пробувати щось ловити. Хоча вчора був, були знайомі рибачки, то <laughs> за цілий день жодної покльовочки не мали. Ну, але це ж рибалка. Сьогодні побачимо, що нам скаже щука. Нарешті ми вибралися на воду. Погода комфортна, досить тепло. На вулиці, ну, на воді штиль.
Людей багато.
Рибаків дуже багато. Е, і будемо пробувати. Центральна канава забита тролінгістами. Ну і ми такі самі, але зараз пошукаємо по своїх десь старих протоках рибку. Ну що, перші воблери полетіли в воду, ну і зараз будемо ловити, думаю. Ну от стабільне місце. Минулий раз мали тут покльовку. І цього разу мілкий щупачок на того ж карасика повівся. Ну що, де він?
Де?
Жарений карасик, ну, мабуть, той самий, що минулий раз я його відпускав. Ні, це вже більший.
Підріс.
Да, за тиждень виріс. Давай.
Відпустимо.
Да, звісно, мілкий. Ось. Перший. А, стоп, першого треба сфоткати.
Десь грам шістсот.
Ну от, перша покльовочка. І стабільно в цьому місці перша покльовка у нас, я не знаю вже який раз.
Його.
Перший хай пливе.
О!
О, дядько.
Щупак? Щупака? Ну.
Пройшли ми першу канавку.
Побачили шнурка в стандартному місці. Ну, хоч вже добре. Михайлича ще поки тихо, не знаю, як там в інших хлопців. Е, ну і зараз ми хочемо прокидати цих тут скільки, метрів сто, сто п'ятдесят отакої закоряженої канави. Одна пішла туди, ми її потім прокидаємо. Ну, спробуємо тут. Ми її завжди... А, вже засадив. Завжди її проходимо без облову. Зараз, поки є час, поки вітру немає, хоча вже піднімається, прокидаємо. Глибина ну, десь півтора метра максимум. І вся в корчах. Тому досить цікаво, але чи стоїть тут щука, не знаю. На годиннику у нас вже майже пів дванадцятого дня. Ну і рибка цього разу не дається так просто, як і минулого. Там, де вона була минулий раз, її немає. А може є, просто не клює, вона не хоче їсти. Зараз ми тут прокидуємо трошки, виходимо, їдемо в іншу канаву шукати там. Рибаків багато, але щось я так думаю, що єдині ми бачили щучку. Мілку, але бачили. Можливо, треба спробувати по мілячках, бо минулий раз ми були, температура води була десь дев'ять градусів, зараз десять. Тобто тепліше стало. Може, щука вийшла погрітися, а може і ні. Тобто треба шукати. Зайшли в чергову канаву, ну і кислотний скінер от такого от шнурка приносить. Зовсім мілкого. Де він тут взявся? Ну що, пливи на цього скінера, на якого вже раніше ловили тут. Зараз ми пройдемось тут ще скільки? Метрів сто і виходимо назад вже на глибокі канави. У нас зараз друга година дня, і найгірше, що є, це штиль. Ми впіймали пару щучок там мілких, ну але толку Немає. Зараз я пройду ще знову по тій каналі, по, ну, по канаві тій мілководній. І вийду в корчі і хочу прокидати джерками. Можливо, десь щучка активніша в, в корчах. Ну, а там буде видно. Як я казав, хочу цей е, залишок дня, півдня лишилося в нас фактично, навіть менше, три-чотири години, і присвятити крупним приманкам. От салмофацо, сто грам важить, ефка, ну вона йде десь на метр при тролінгу йде. На джерковий спінінг зараз заряжу, заряжу цей салмо і протролю по канаві. Ух ти, він такий важучий, що капець. Глибина півтора метра. Тобто хороша, нормальна акваторія для щуки. Закаряжена вся. Зараз тут нуль сім, нуль сім по ехолоту. Ось. Ось отут іде от канава. По ехолоту, бачите, один і два, один і три, п'ять. Ну, все, прекрасно. Зараз я туди сплавляюся, джеркую, а назад буду твічити. Салмофацо не спрацював, ну, ще прийде його час. Перша приманка, попробую отакий джерк, тільки він вже <laughs> хвост обгризли від колючого. Здається, манта він. Ні, не манта. Ну, зараз, мабуть, трошки він заглибокий для цієї теми. Штиль, немає вітру. От в чому проблема. Обіцяли до чотирьох метрів, а його нема. Немає вітру, немає щуки. Такі місця, що, здається, ай йо, одні корчі таскає. Ну що, кидаю джерки. Місця, ну подивіться, де, де ще щуки, щуці жити, як не тут.
Глибина півтора, метр двадцять, десь отак от. Ідеальні умови для щуки. Ну, щось не то. На годиннику третя дня і покльовок немає. Щука пасивна, щука десь ховається, і поки що ми її не знаходимо. Зараз виходжу з канав, йду на плесо. Там трошки, може, вітерець продуває, може, трошки розшевелить щуку. Бо в канавах абсолютно вона неактивна. Ну, я на вечір вже йду в ва-банк такий. На одному спінінгу у мене буде такий от вугор висіти. Вообще так грає гарно. Тільки от зараз, може, пригружу трохи. А другий, лайтовіший, отакий от налім севеджіровський. Ну що, пройдуся, бо вже хлопці десь там на плесі ловлять шнурків, а я хочу за трьошку. Не просто трьошку, а за трьошку. Але хоча б, <laughs> хоча б щось впіймати. Тому зараз пройдуся по глибоких місцях, а там буде видно. Зараз вже у нас по четвертій годині. І, і що, і розказати нема що. Народ вже весь збирається, але ми ще не збираємося. Нам ще ночувати, тому ми можемо до ночі тут рибачити. Рибка неактивна, щука в першу чергу. І приходиться підбирати приманочки. Всі щось тролять, всі кидають, но толку немає. Почався другий день нашої рибалки. Сьогодні в нас трошки вітерець, здається, який це південний. Рибачків наїхало. Ну от то, що бачимо, раз, два, три, чотири човна і плюс наших два. Вчора була мілка щучка, і то так дуже посередньо клювала. Ну, спробуємо сьогодні. Сьогодні трошки сонце пробивається, вранці був дощ. Ну, отака погодка. Все, їдемо, надію щось піймати. Є перша рибка на перча. Перча в натуралочці. Зараз побачимо, що там. Ну, така стандартна. Стандартно мала.
Ну, блін.
Ну от, бачите, що клює. Ну все, все, все. Ну от, на такого перча мікрошнурки. Все, їдемо далі. Да, ну таких ще монстрів ми не ловили. От дивіться, що та ще так зажрала глибоко. Взагалі малюсінькі. Зараз я її акуратно постараюсь відчепити. Все, ну такий от монстр, який вже старими покусаними. Ну от на карасика. На каналі. Ну от. Зараз зміщаємося, йдемо сюди, а там буде видно. Ну от і моя мега щука. Скільки там метр?
Да.
На метрі глибини на реренджа кислотного. Її розкарячило так. Подихай хоча б. О, все. Ну бачите, які шнурки. Крупнішої не можемо знайти. Вже б інші такі забирали шнурки, щучки. Нам поки воно не треба. Зараз ми їдемо <clears throat> в той канал, з якого починали завжди. Вже навіть і гачка розігнуло десь. Спробуємо, що там робиться. Під'їжджають ще рибачки, видно. Ну, движняк є на водоймі, але толку мало. Хоча минулі вихідні розловилися, відловилися всі, мабуть. Є рибка. Є чи ні?
Є.
Є, є.
Це таке дивне, якось вона тянеться. Так, таке.
Та як мілка, якби була крупніша, то б показала зразу. Ну, що ж це за розмір? Кльов то, в принципі, як якийсь є, но розмір щуки бачите самі.
Це вже, блін, тринадцята чи дванадцята.
О, що ж це таке? Мілка, що ж це таке? Приманки крупніші не хоче, але ну таке. Знову, минулий раз точно тут відпускали щучку. Може, це й вона. П'ята вже за сьогодні і п'ята такого розміру. Атака шнурків. Давайте вже мамку кличте.
Все. Жодної щуки ще не взяли за два дні. Ох, здається, якась покльовочка цікавіша. Я щось і не зрозумів, гріб по дну. О, ще дергається щось. Ох, бери. Забирай. За краєчок. Ох, ну це минулий раз такі клювали постійно, це сьогодні перша така на великого карася. Ну це хоч можна забрати. От на оцього карасика. Що, може розклюється трохи. Зараз дванадцята година і щось перше адекватне попалося. Все, їдемо. Обідня пора і фактично останній шанс на щось впіймати. Е, риба не клює, багато рибаків вже позбиралися і поїхали. Ми зараз робимо ще один кружок по канавах, протролимо. Ну і вже, мабуть, будемо збиратися, бо погода помінялася, сонце, ну і щука не клює. Все, завершуємо рибалку, вечір другого дня. І в улові от така от в нас лише щучка маленька. А, а в принципі кльову як такого і не було. Влітали багато мілких шнурків, все випущено було. І, ну, і Михайлича десь там теж кілька шнурків за сьогодні, за вчора було. А так важка рибалка. Не знаю, чого і погодка, здається, осіння хороша. Можливо, занадто тепло, бо минулий раз вода була дев'ять градусів, зараз одинадцять з половиною, навіть ближче до дванадцяти. От така от штука. Е, рибаків багато і всі з таким самим результатом, як ми. А то і ще слабше. Ну нічого, тепла осінь, ще можливість виїхати кудись є. Тому чекайте нових рибалок. Всім пока.